Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Почати пропоную із хорошої новини. На цьому тижні наш Генштаб оприлюднив цифру в сто тисяч мертвих рашистів. Ми до цього мали вже інформацію про так само сто тисяч втрат, але загальних втрат від генерала Ходжеса, командувача американськими силами в Європі. Наскільки взагалі такі цифри відповідають дійсності, чи, можливо, є завищеними?
На цьому тижні всі ЗМІ пишуть про сто тисяч, прямо пишуть про сто тисяч вбитих московитів, але тут є величезна проблема. Проблема в тому, яка методика використовується Генеральним штабом для того, щоб підраховувати ці цифри, і наскільки це можна говорити, що це, це самовбиті. Тому що на, в березні, на початку великого вторгнення, було роз'яснення Генерального штабу, що вони мають на увазі під цим всі втрати е, московитів, тобто і поранені, і п'ятисоті, і таке інше. Змінилась лі е, з того, з того часу точка зору? Може бути. Тому що офіційно прес-служба Генерального штабу, вона відповідає на запити усіх ЗМІ, ну, на, принаймні ті, які я знаю, що це самовбиті. А якщо так е, прикинути, то триста днів війни, десять тисяч, сто тисяч загиблих. Це виходить десь біля трьохсот в день. Ця цифра виглядає, ну, скажімо так, дещо завищеною. Тому що, незважаючи на те, що лінія фронту у нас достатньо велика, триста е, військовослужбовців загиблих в день, це, ну, навіть для російської армії це досить великі втрати.
І так само у нас є західні експерти, аналітики, які документують російські втрати в техніці. Там, зокрема, вони заявляють, що росіяни втратили там півтори тисячі танків, наприклад. Наш Генштаб заявляє, що втратили близько трьох тисяч. Знову ж таки, наскільки співвідносяться ці цифри?
Знову ж таки, повернемось до того, що це методика, як, яким чином вони підраховують. Е, наскільки я знаю, Генеральний штаб підраховує по а, тим заявкам, які дають військові. Тобто кожна бригада кожного дня, в кінці дня дає, скільки вони знищили. Знову ж таки, це може бути цифра а, така не, не зовсім відповідає дійсності. Тому що відразу визначити, це танк знищений або він тільки пошкоджений, це дуже і дуже важко в польових умовах.
Західні аналітики, сайт Oryx, наприклад, вони роблять підрахунки виключно по фото і відео. Але й тут є величезні проблеми, тому що не всі е, знищені машини, танки, там броньована техніка, вона може попадати на фото або відео. Тому що умови війни, вони, незважаючи на те, що у нас зараз такий інформаційний а, світ, і у кожного є телефон з камерою, але не завжди є час, можливості, ну і необхідність знімати а, ворожу техніку, яка підбита або пошкоджена.
На цьому тижні президент України Володимир Зеленський їздив у Сполучені Штати і, ну, так би мовити, привіз звідти новий пакет військової допомоги. Окрім патріотів, про які ми вже говорили, що там буде.
Цей пакет військової допомоги, він повністю говорить про те, на яку фазу війни ми зараз перейшли. Це війна на виснаження. І більшість цього пакету – це саме боєприпаси. Боєприпаси радянських зразків. Очевидно, що вони будуть закуповуватись у Східній Європі або якісь інших виробників, які ці виробляють. Там і танкові снаряди, там і мінометні міни, там ну, багато чого. А крім того, дають техніку автомобільну, «Хамві», бронеавтомобілі «Кугуар» дають. І що саме цікаво, це, наприклад, плануючі бомби. Тобто коректуємо бомби авіаційні, які повинні підвищити, підвищити ефективність використання наших літаків, які є. Але тут поки що не зрозуміло, яким чином вони будуть використовуватись, тому що дждами це, це повністю західна розробка, і вона ще ніколи не використовувалась з літаків радянського виробництва, ну як, до речі, і протирадіолокаційні харми, які до цього не використовувалися. Тому те, що, все, що нам зараз потрібно, автомобільна техніка і боєприпаси. Боєприпаси, боєприпаси, ще раз боєприпаси, тому що війна, вона перейшла в таку, ну, фазу, фазу такого протистояння, протистояння економіки.
Також відносно недавно була заява Залужного про те, що йому не потрібні, не так потрібні люди, як потрібна техніка. Була заява міністра внутрішніх справ Монастирського про те, що повістки не будуть роздавати тепер на блокпостах, але ми маємо кілька повідомлень про те, що, ну, як мінімум під Черніговом ці повістки на блокпостах таки роздають. Як співвідносяться ось ці заяви із цими фактами?
По-перше, потрібно сказати, що а, коли говорять, що зараз зовсім не потрібна мобілізація, те це дещо така неправильна інформація, тому що постійно є втрати, постійно а, потрібен новий, нові військовослужбовці. Але тут є одна проблема. А проблема в тому, що потрібні тільки е, Певні військові спеціальності. Тобто не потрібні люди, які там не служили в армії, але, або які не мають там по фізичним показникам, по показникам здоров'я. От такої потреби, ось, ну, принаймні зараз, в умовах так, війни, яка зараз розгортається, вони не потрібні. А щодо того, яким чином вручати повістки, а це і міністр внутрішніх справ, він сказав, що з першого січня двадцять третього року вже не буде, він нічого не горо-, не говорив за грудень двадцять другого. Ну, це якщо де, де-факто те, що, те, що він сказав. А, звісно, що це неправильна позиція і неправильна позиція, а, я не можу сказати, це синдром виконавця, або це якісь місцеві внутрішні елементи мобілізації. Тому що ми знаємо, що на кожну область доводиться певна кількість військовослужбовців, які повинні бути мобілізовані. І отак, таким, чим, тим чи іншим чином вони виконують центри комплектації і підтримки особового складу, вони це виконують. Яким чином вони виконують, це вже, скоріш за все, синдром виконавця.
Яка ситуація зараз на фронті безпосередньо?
Знову ж таки, чергова, черговий тиждень і черговий тиждень ми починаємо з вами розмову про Бахмут. Де в Бахмуті постійно йдуть бої, постійно йде такі гойдалки, коли е, деякі позиції е, при, ну, не в місті, а біля міста, вони переходять із рук в руки і вже декілька разів все залежить від того, як, е, які підрозділи зараз знаходяться на ротації. Тобто, якщо приходить на ротацію умовно там сорок шоста окрема десантна штурмова бригада, свіжі сили, бо наші зі свіжими силами вони відбивають деякі позиції. Росіяни підтягують додаткові сили, вони ці, на, на ці або інші позиції вони захоплюють. А, звісно, дуже непросто, а, дуже, а, але поки що не зрозуміла тактична і стратегічна мета і росіян, і Генштабу. Звісно, у Генштабу є план, і план він не такий простий, який ми, ми, ми можемо бачити, просто відстояти Бахмут. Скоріш за все, це один із елементів о, активного контрнаступу або наступу.
І традиційно ваш прогноз на наступний тиждень.
Наступний тиждень, я думаю, що він буде дуже важкий, тому що росіяни, скоріш за все, Або на двадцять п'яте, або на тридцяте вони організують масований удар. Ракет балістичних калібрів, авіаційних у них ще вдосталь. І тому їх завдання буде як, як можна більше знищити нашу енергосистему. Для того, щоб українці провели ці новорічні свята в темряві і без світла. Але, думаю, наші військові теж готові до такого розвитку подій. І тому це буде протистояння, яке вже йде декілька тисяч років, протистояння проти щита і, і меча.